Stand up. Stand up.
Ось так піднесено гучними оплесками у Європарламенті вітають Олександра Радчука та його відважну бабусю з Ічні.
Ну, мені потрібно розказувати про свою історію, щоб, ну, щоб Європа почула мене і щоб не дала змогу Росії ще забирати дітей.
Цю дитину я сюди привезла сьогодні, а мій син до школи не пішов, бо була тривога. Ну це я, я дуже щиро дякую. Я знаю, що ми всі разом зупинимо нашу війну і в нас буде майбутнє.
На початку повномасштабного вторгнення їх щемна історія сколихнула чи не увесь світ. Тоді він з матусею та молодшою сестричкою проживав у Маріуполі. Отримав уламкове поранення ока, коли рятувався з-під обстрілів. З матусею Сніжаною бачився востаннє у фільтраційному таборі селища Безіменне Маріупольського району. Туди їх відвезли росіяни після того, як госпіталь з українськими військовими здався у полон. І саме бабуся Людмила врятувала хлопчика з окупованих територій. Коли йому було дванадцять, він розказав світові свою історію у Давосі. Тоді європейські медіа охрестили його послом миру в Україні. Сашко виступав також в ООН, Нідерландах, Вашингтоні, Латвії та Ірландії, де просив зупинити війну. І ось його сьогодні разом із бабусею вітають на засіданні Європейського парламенту.
Ну, я ось на даний момент почуваю себе в безпеці, тому що он скільки, четвертий рік іде, ну я вже адаптувався в Україні, ну я надалі хочу залишатися тут, ну і проживати.
Повернути дітей і людей з полону. Оце за свою дитину, я не знаю, де вона вже четвертий рік. Уже б чи написала яку бумажечку, вже як не є, ми живемо у двадцять першому сторіччі. Є ці телефони такі, о, які можна доступ якийсь мати. Можна якийсь листок передати, мамо, я жива, чи я знаходжуся десь. Не чути, я не, я не знаю. Я хочу, щоб більше працювали над цим і щоб більше про... вернули нам цих тих і полонених, і тих, що повкрадених дітей. Мені також вдалося Сашка із допомогою президента, до якого я зверталася до нас в Україну, повернути його.
А ось так гостинно Сашка з бабусею зустрічають у рідній Ічні. п'ятнадцятого вересня очільниця Ічні Олена Бутурлим та її заступниця Лариса Мілова зустрілися з Олександром та його бабусею Людмилою, щоб підтримати родину та вкотре наголосити, що громада завжди поруч. Бо ж тоді у порятунку Сашка взяли участь дуже багато небайдужих людей. І то був справжній ланцюжок добрих справ. Бо ж кожна повернута дитина – це нова надія та сторінка у майбутньому нашої держави. А Олександр Радчук є голосом тисяч українських дітей, яких росіяни розлучили з рідними.